Готуємо протигаз ПМК-2 до використання. Видаляємо все зайве, все, що призначено для зберігання, як, наприклад, решітку всередині напівмаски. З фільтра знімаємо кришку і знімаємо заглушки верхню і нижню. Беремо два ущільнювачі. Один ставимо на фільтр, другий ущільнювач ставимо на заглушку. Встановлюємо заглушку. Заглушка ставиться з того боку, з якої руки ви стріляєте. Для правши це значить, що в правий отвір вставляємо заглушку. Перевірили, що немає ніде зазорів, що заглушка правильно стала. І так само вставляємо фільтр. Поставили фільтр. Тепер кришечку, яку ми зняли з фільтра, вставляємо на те саме місце, тільки вже всередині маски. Для цього її щільно притискаємо і трохи прокручуємо за годинниковою стрілкою. От таким чином. Далі беремо решіточку, ставимо на фільтр і зверху вдягаємо чохол. Залишилося на затильнику підтягнути лямочки, відрегулювати по своїй голові. Все, протигаз готовий до роботи.